Ручні вироби переплетені з історією та сенсом. У Музеї мистецтв Прикарпаття представили виставку робіт студентів Косівського інституту прикладного та декоративного мистецтва. Вони унаслідували традиційні гуцульські мотиви. Відтак відтворили силу і красу національної культури.
Ми тримаємо так званий той духовний фронт, який в тій чи іншій мірі, я думаю, що в значній мірі сьогодні важливий, тому що саме через призму юнацької, через призму студентської творчості ми можемо показати, що сучасна українська культура, і, зокрема, українське мистецтво, воно глибоко народне за змістом і має такі сучасні креативні форми вираження. І, власне, сьогоднішня виставка має на меті показати, що наша школа – це є навчальний заклад в першу чергу, тобто ми готуємо фахівців декоративно-прикладного мистецтва та дизайну, і водночас ми є центром культуротворення, творення української сучасної культури через виражальні засоби металу, кераміки, текстилю, художнього металу, дерева та інше.
На тематичній виставці близько 200 різножанрових робіт. Це дизайн одягу та шкіри, іконопис, малі архітектурні форми, рушники тощо. Ці вироби створені студентами різних років випуску. Дипломні роботи випускників Косівського інституту виконані із використанням складних технік. Загалом автори пробували передати власні почуття та творчі переживання.
В даному випадку студентка використовує традиційні рукотворні техніки художнього оздоблення одягу, це вишивка по сітці, ну і ручне рельєфне вишивання так само використовує у жилетці. Колекція нараховує у нас, як правило, проекти складаються із декількох моделей, на рівні бакалавра 5 моделей, на рівні магістра 7 і більше моделей, але в матеріалі вони виконують за рішенням кваліфікаційної комісії. Тобто або одна робота, або дві, тому що трудомістка робота, багато ручної праці. Дуже хочу до вашої уваги представити колекцію одягу, називається, це автор Шеремета Маргарита, колекція одягу «Молитва за Україну». Ця робота так само репрезентує нашу школу, і у зв'язку з тими подіями, що сталися, студентка розробила таку тематику, і одну роботу у зв'язку з трудомісткістю роботи вона виконала в матеріалі, тому що тут скрізь ручна робота, ви бачите, і на сукні, і на пальто скрізь ручна робота. І того року ми приймали участь у міжнародному онлайн-конкурсі «Вишиваний оберіг», і ця робота зайняла перше місце.
Митець Василь Дудка наголошує, правила сакрального іконопису зводяться до двовимірного зображення. Найважче писати полотна за так званим візантійським типом. Також ікона може набути й творчого характеру. Проте у всіх випадках студентам потрібно демонструвати свою фахову підготовку та індивідуальне мистецьке бачення.
В даному випадку ми бачимо одгітрів в оточенні апостолів. Тобто студент повинен, окрім того, що він дослідив ці всі типи ікон, вивчив зображення, вивчив Ікони від найдавніших часів і по сьогоднішній день він має показати також і свою таку фахову, професійну підготовку. Тобто він має продемонструвати, як він володіє колоритом, як він володіє рисунком, як він знає закони образотворчої грамоти, тобто як він може грамотно побудувати композицію, враховуючи там композиційний центр, контрасти, нюанси, ритмічну основу, як має прочитуватись ікона, ну і, звичайно, тонально, як організувати композицію. Всі ці знання студент має продемонструвати у своїй роботі.
У Музеї мистецтв виставка експонуватиметься до початку березня. Надалі її розташують у виставковій залі Прикарпатського національного університету. Уляна Николюк, Любомир Микитюк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.